Привіт, Україна! Вітаю Херсон! Сьогодні в Херсоні сонечко, тихо. Ну, якщо не рахувати ранкових авіаударів кабами. В мене гарний настрій, і я хочу з вами поговорити без матюків, як з нормальними людьми. І дуже сподіваюся, що ви мене почуєте як нормальні люди, нормальну розмову. Сьогодні ми поговоримо про піар. І почнемо з неприємного. Кожен тиждень цієї війни Петро Порошенко відвозить, відправляє на фронт зброї і техніки на мільйон доларів кожний раз. На мільйон доларів власних грошей, які він заробив чесним бізнесом, українським виробництвом після сплати всіх податків, які законом передбачені. Тепер, знову ж, щоб поставити крапку, якщо хтось скаже, що це неправда, це не так, то я маю вас розчарувати. Це правда, котики. Всі ці платежі кожен раз на мільйон доларів, кожен тиждень проходять в білу, проходять через нашу українську банківську систему, проходять через фінмоніторинг. І Зеленський, який люто ненавидить Порошенка і шукає, чому його звинуватити, якщо би бачив, що це вигадки і що Порошенко нічого не тратить і нічого не постачає, це, це документи фінмоніторингу були би на перших шпальтах. І Порошенко був би викритий і заганьблений в тому, як він бреше. Але три роки війни, три роки поставок, і Зеленський мовчить. Якщо вас це дратує і обурює, то я хочу спитати, чому? Зброя і техніка, яку постачає Порошенко на фронт, це врятовані життя ваших рідних, вашого чоловіка, вашого знайомого, хто, хто воює. І це тільки перший момент. Другий момент, що поки Зеленський зі своєю зграєю розграбовує оборонний бюджет на мільярди доларів, постачає Не працюючі міни, постачає арахамівські дрони, які не літають, реби, які не працюють. Ці, ці поставки порошенківською зброєю не дають обвалитися фронту і не дають бурятам дійти до ваших міст мирних зараз. І якщо ви згадаєте, як виглядає Маріуполь, Бахмут та інші фронтові міста, по ко-, по яким прокатилася війна, то це ж саме може бути і з вашими містами. І саме зброя Порошенка, в тому числі, рятує ваше вже ваше життя. Яке відчуття ви мали відчути, якщо ви були нормальні людьми? Я так розумію, тільки вдячність, повагу і вдячність людині, яка робить таку гарну справу на власні кошти. Понад сто п'ятдесят тижнів пройшло з початку війни, великої, з початку вторгнення, понад сто п'ятдесят мільйонів власних грошей, не донатів, а зі свого сімейного бюджету витратив вже і продовжує витрачати Порошенко на те, щоб ви жили. Але виникає наступна претензія. А чому він піариться? Що він не може спокійно це тихо робити, як всі нормальні люди, і не піаритися? Ні, от не може і все. Не хоче. І я вам скажу, мені дуже подобається цей піар. І я хотів би, щоб в цьому піарі вишукалось змагання, щоб вийшов Зеленський, доларовий мільярдер, і сказав би, ну, я не можу похвалитися легальними доходами, мої мільярди – це тільки те, що я розкрав з вашого бюджету, з ваших кишеней. Але, ну, мені стало соромно. І знову ж, я хочу цього Порошенка уділати. Я тепер буду в півтора рази більше постачати на власні кошти. Порошенко везе триста дронів, я повезу чотириста п'ятдесят. Порошенко поставляє там десять пересувних цих комплексів, я повезу двадцять, п'ятнадцять.
І я був би дуже задоволений. Хай теж піариться. Я хочу побачити Коломойського, який вийде і скаже: "Та ви взагалі діти, я вас всіх зроблю одним, одним пальцем. Я тільки з рахунків Приватбанка, з рахунків українців в дві тисячі чотирнадцятому році вкрав п'ять з половиною мільярдів доларів. Я можу в десять раз, навіть тільки на ці гроші, десять раз постачати більше зброї. Порошенко на мільйон доларів на тиждень витрачає. Я буду десять мільйонів на тиждень витрачати. І мені навіть цих п'яти з половиною вкрадених мільярдів хватить на роки. І, до речі, скаже Коломойський, Володимир Олександрович, я тобі з тих п'яти з половиною мільярдів скинув в офшор тоді сорок мільйонів доларів. Де вони? Ну-ка теж давай, доставай. Жодного центу ж не повернув. І я хотів би побачити цей піар, але ми його не бачимо. А що ми бачимо? Ми бачимо, що Зеленський вже не може таке терпіти. Вся кремлівська ФСБшна пропаганда, яка працювала на Зеленського і на цю свору роками, відстворювала образ жадного бариги, який всіх обікрав, який за цент удавиться і нікому нічого не дає. І ця реальність, як насправді Порошенко допомагає і допомагав все своє життя Україні і нашому війську, вона розбиває цей міф. І тому Зеленський не придумав нічого іншого, як заблокувати всі рахунки Порошенка, забрати в нього, конфіскувати всі його майно, всі його підприємства. Ну і нарешті, якщо Порошенко не угомониться, просто арештувати і посадити. І тоді настане щастя. Тоді настане, на, на, нарешті, не буде оцього піару, блін. І буде все тихо, спокійно. Ми тихесенько підемо під бурятські армади в гроб, в руський мір. Вибирайте, що вам більш до вподоби. Я сподіваюся, якщо у вас є, ну, хоч трохи розуму, то вибір буде очевидним. Слава Україні!